Всім привіт! Сьогодні у мене огляд таких спиць, тонусеньких спиць 1 мм. Ці спиці дуже класно підходять для того, щоб робити одежу для ляльок тонесеньку. От, і сьогодні ми їх розглянемо. Це спиці фірми HiyaHiya, дехто читає Хія, дехто читає Хая. Ну, мені подобається HiyaHiya. Це спиці товщиною 1 мм і довжиною 40 см. Хто не знає, то довжина рахується з довжиною самих спиць. Ось ці у мене спиці, і довжина рахується від кінчика самої спиці, отак от довжиною до кінчика іншої спиці. Так, це спиці, у них є логотипом така пандочка, у них є такі спиці, де пандочка вона одягається на спиці, щоб тримати петлі. От тут така є у них такий логотип цікавий. Це у нас спиці виробництва Китаю, але вони дуже якісні. І так, які у них взагалі є спиці? У них є спиці, де для в'язання, ну, є 5 спиць, є кругові спиці, є, ну, коротше, інші спиці, є кругові роз'ємні, нероз'ємні, у них багато всіляких є спиць. Тут у нас табличка розмірів, які є розміри, саме маленький 0,7 мм. Це у нас спиці на огляді зараз один, а саме тонесенький є 0,7. Здається, ще у Чіагу також у них є тоненькі спиці, от, але зараз дивимося ці. Так, тут у нас ще є, ну не буду доставати, ще є отака булавочка маленька, як подаруночок іде. І так, це у нас ось такі маленькі спиці. Льоска така дуже, вона така, ну, в принципі, гнучка, дуже тонесенька і така прозора. Спиці довжиною, давайте ми зараз побачимо, яка довжина у спиць. Так, от кінчика до з'єднання з лескою 8,5. Отут у нас довжина 8,5. Довжина всіх спиць у нас іде 40, тобто 8,5 одна, 8,5 інша. І тут довжина, ну, десь може 20, давайте тут у мене лінійка трохи нижче є, 23. 23 є довжина цієї льоски. Тут вони не пишуть довжину самих спиць. Так, довжину спиць вони не пишуть. От, але ми поміряли, що це 8,5. Це у мене зараз такий зразок з ниточок.
Де тут метраж? 53 грами 800 метрів. Тобто це такі дуже тоненькі ниточки. Це наполовину хлопок, бавовна, наполовину акрил. І це польські ниточки. Так, і я отут пробувала в'язати іми. Далі, мабуть, в мене не вистачить терпіння в'язати. Якщо тут бачите, то ось таке в'язання. Але я в'язати про вас не буду, тому що не хочу. Так, давайте так, як тримати ці спиці? Ці спиці, ну, взагалі-то я тримаю спиці так, що у мене мізинець повинен тримати саму спицю. І я мізинцем, так би мовити, направляю, скеровую спицю, куди її, ну, як краще, там, вправо чи вліво. Тут спиця для мене закоротка, і я не можу так її тримати, як я завжди тримаю, тому потрібно тут якось по-іншому тримати. Ну, але хтось може тримає спиці по-іншому, і ця довжина їх влаштовує. Що хочу ще сказати про ось це з'єднання. Ось це з'єднання з спицею, з'єднання льоски зі спицею. Мені воно не подобається, тому що воно трохи чіпляється. Тут я зараз так пальчиком роблю, і я чую, що ось тут воно чіпляється. Можливо, хтось буде не так щільно в'язати, і тоді воно не буде тут чіплятися, ну, але майте на увазі, що таке тут є. Тут у цьому так не дуже чіпляється, а у цьому так, ну, відчутно. От, то може якось там або підпилити, а може якось там заполірувати потрібно, хто буде пробувати в'язати. Ну, таке. Якщо от так вводити, ну, ось дивіться, то тут воно в мене далі не йде. Бачите? То потрібно ось так прокручувати, і тоді петлі всі пройдуть через це з'єднання. Тобто трохи потрібно прокручувати. От така от є особливість цих спиць. Але якщо ви в'яжете для ляльок дуже тоненькі вироби, то такі спиці повинні бути, мабуть, тому що вони зручні і їми дійсно можна в'язати багато речей, які не зв'яжеш іншими спицями. Ну що, мабуть, все. Тут я більше нема чого про них казати, хіба що те, що як вони гнуться не гнуться, то вони не гнуться. Я не пам'ятаю, яка це сталь. Інші спиці, вони кажуть, що то медицинська сталь, і вона не гнеться, і вона дуже якісна. Можливо, це також медицинська сталь, я не знаю. Але вона ось так не гнеться, то є такі спиці, я колись там брала тоненькі, і їх прям так тримаєш, і потім вони такі, ну, вже погнуті. Ці спиці ні, вони такі жорсткі і не гнуться просто так.
Так, ну що, мабуть, все. Більше мені нічого сказати про ці спиці. Якщо потрібно якісь тоненькі спиці, то можу рекомендувати ці спиці, але майте на увазі таку особливість про ось це з'єднання. Можливо, і в інших спицях не так вони будуть чіплятися, можливо, це в мене такий зразок, от, але ну, майте на увазі. Так, все, на цьому все. Закінчую свій огляд. Дякую за увагу. Пока!